Доброго дня, це телеканал «Соціальна країна». Сьогодні будемо говорити про музику як зброю проти сепаратистів і проти москалів. Леся Рой у нас сьогодні в студії. Це гурт Телері, який нещодавно повернувся з зони АТО і неодноразово дає там концерти і взагалі виступає Україною і не тільки Україною, так?
Ну, от за кордоном ми були тільки колись в Росії, коли ще не посварилися, і в Польщі пару разів були, там гарні люди.
Леся Рой, доброго дня.
Доброго.
А як зустрічає бійці АТО вас там на передовій? Що просять співати, що підспівують, що іде на ура для бійця?
Ну, ми ще почали виступати, коли на Майдані, то подивились, що коли ми співали про героїв, про гарних людей, якось так траплялось, що кілька разів наш виступ співпадав з розгоном. Спочатку студентським, от напередодні ми співаємо, другого дня б'ють гарних людей.
Угу.
Потім знову, коли велика сцена, знову розгін. Тоді ми зрозуміли, що, мабуть, у нас погане око. І вирішили направити на поганих людей. Написали гімн тітушок, так званий. Через 2 тижні антимайдан прибрали. Взяли вище, написали там про Азарова, Януковича, теж зникли. Після того ми стали співати про Путіна, про сепаратистів, ну і чекаємо, як то кажуть.
А у вас в піснях сарказм, іронія, що там, чого перебільшує?
Ну, ми співаємо взагалі отаку от лірику і позитивні пісні, але чомусь подобаються вони нашим солдатам, а сепаратисти і ватники казяться і кривляться, хоча невідомо чого.
А яка найпопулярніша пісня, яка сприймається в зоні АТО дуже гарно і всі підспівують? Зараз, ну такий хіт півріччя.
Ну, хіт півріччя, можу сказати, що це пісня про Путіна. Ну, але це скрізь хіт, не тільки у військових частинах, а навіть от ми на площах визволених міст і підспівують і діти, і дорослі. А отак, якщо брати більше солдатів, то, наприклад, лист сепаратистів до Путіна, що там теж хор такий, коли... Ну, я сама не сподівалася, ми позавчора грали в Артемівську у військовій частині, і коли грянув хор такий військовий, я сама так аж трохи не збилася, але так сподобалось.
У нас є декілька фотографій, які ми знайшли на вашій сторінці у Facebook. Ми зможемо їх передивитися. Вони будуть на великому екрані. І я попросив вас прокоментувати те, що це ви на якому фестивалі?
Це От, власне, їздимо ми по звільнених містах і по військовій частині з фестивалем із країни в Україну.
Угу.
Це наш давній знайомий, він також музикант, його гурт теж їздить. І от ну, кілька гуртів зібралося, таких на волонтерських засадах. Тобто ми не прив'язані до будь-яких партій, бо часто люди не довіряють, підходять місцеві, питають, хто вам заплатив, хто це от, за кого ви очікуєте, що ми будемо голосувати? Ми кажемо, байдуже, за кого ви будете голосувати, ми просто хочемо підтримати вас, заспівати просто від себе.
Тобто на цих виборах ви ні за кого не агітуєте, не голосуєте, ніхто не запропонував вам співпрацю ніяк.
Ми давно вже взагалі їздимо, коли навіть не було мови за вибори, ми ще з початку літа почали їздити. І от Денис Блощинський, натхненник і організатор цього фестивалю, просто нам дзвонить час від часу, каже, ну що, їдемо знову? Ми кажемо, завжди готові.
Тобто ви берете там гітару, сідаєте у мікроавтобус і їдете
Ну, так.
кудись.
Ну, навіть не у мікро, от найнещодавніший тур було у нас чоловік 70, і здоровезний такий автобус був, і ми таким гуртом. Ми ж не тільки музиканти їздимо, дуже подобається місцевим, особливо дітям, там проводяться майстер-класи, ляльки-мотанки, якісь писанки, показ мод українського народного одягу, тобто береться якась місцева дівчина, така вся там намарафечена, з вибіленим волоссям, вона, ну, там, у міні-спідничці, надягається на неї там сорочка, свитка, оце от вибілене волосся заверчується, наприклад, хусткою.
Угу.
І так дивишся, ну наша ж українка, ну це така типова, хоч бери відразу на картинку.
Покажіть, будь ласка, наступне фото, їх небагато, там 6-7, здається. Це, ну, мені сподобалося, це, здається, просто у переході, так, ви співаєте?
Так, це на День Незалежності у нас був скажений день. Ми виступали і ось у переході під Європейською площею. Там теж фестиваль проходив, і художники розмальовували стіни. Ну, тут ми ще не розмальовано бачимо стіну. Потім ми поїхали на якийсь теж такий літературно-музичний фестивальчик десь аж швидкісним трамваєм.
Угу.
Хто зна куди, я не згадаю адресу. А ввечері на Софійській площі вже у великому концерті брали участь, бігали під оцим дощем, ну, все встигли.
А було якесь таке дивне місце, в якому ви виступали, і навіть неможливо було вам уявити, що там можна грати, співати і виступати взагалі? Ну, там перехід, а ще щось таке, якийсь андеграунд.
Ой. Ми одного разу грали на верхній палубі пароплава на весіллі. Ну, одружувались фанати наші і запросили, ми кажемо, ну ми ж не весільні музиканти, у нас взагалі там про містику або там іронічні пісні, ну такі чорний гумор.
Угу.
Він каже, нам подобається. Я кажу, батьки, з батьками розберемось. Ну і от це такий найдивніший для нас був. Ми взагалі часто граємо, ну, оскільки ми такі фолко-готи, можливо, ну, тобто у нас Музика весела, така з народними елементами, а тексти часто це якісь на основі переказів, легенд, ну таких страшних і похмурих.
Угу.
То воно так дивнувато трошки виглядає. Ми часто виступаємо на якихось поминках, на річницях Голодомору, тобто таке щось трошки страшне.
А на тому весіллі, я думаю, що дуже стильно було, якщо б наречена була у чорному, а наречений у білому був, так?
Цього батьки вже не зрозуміли, так що ми зійшлись на традиційному одязі і нетрадиційній музиці.
Ні. Наступне, будь ласка, фото, подивимось. Це виступ, ну, я розумію, це також...
Це 93-я бригада.
А ви приїздили до них і виступали. Я розумію так, що скарб, який ви возите, ну, валізи, мінімальні, гітара, бубін і...
Та ми взагалі ні, ну, крім інструментів і, можливо, трошки оцей прапор, скажімо, на мене бійці 93-ї бригади і повісили. Тобто у нас навіть з собою он кепочки тільки в національному колориті і шарфики вболівальників.
Угу. А дух бійців, як от ви так спостерігаєте, як вони взагалі, настрій, як вони розмовляють, як вони там?
Ну, ми можемо сказати, що після концерту однозначно бадьоріше себе почувають, і навіть підходить дехто і каже, у нас сьогодні вночі там одного вбили, чи там двоє загинули. Але кажуть, що дякуємо, що ви приїхали і нас підтримуєте, бо зв'язок телефону поганий, інтернету, скажімо, немає, ну десь я не скажу за всі. І кажуть, що ну, не щодня навіть можемо зідзвонитися з родинами своїми, і просто таке відчуття, що ми тут нікому не потрібні. А так, коли приїздять до нас, то відчуваємо підтримку.
А можна такими піснями, як ви самі кажете, готськими, підтримати бойовий дух і так на перемогу налаштувати?
Ну, у батальйонах і у військах ми зазвичай все-таки не готські пісні співаємо, бо для них потрібний такий настрій. Ми їх, скажімо, там, може, от цього року на Івана Купала на Лисій горі співали. Там так, там усякі мавки бігали. А так ми співаємо такі, ну, на злобу дня, як кажуть, пісні в основному.
Угу. А ми можемо зараз запросити вас зіграти таку пісню на злобу дня? Ну, я не знаю, там, письмо сепаратистам, да, сепаратисту до Путіна.
До Путіна, так.
Да.
Ось у нас писали козаки лист султану, сучасні козаки писали лист до Путіна, але ми так вважаємо, що коли ми проїздили тими місцями, де сепаратисти сидять під кущиками, то отак от надихнуло нас, і ми вважаємо, що ми перехопили отакого листа.
Угу. А в тому листі всі слова цензурні?
Ну, одне є таке просто народне, це цитата просто телефонної розмови сепаратистів.
Угу.
Так що, ну, дуже поганих слів немає.
Дуже, дуже.
Забери меня из Новороссии, атаманы все меня бросили, поманили баблом и наградами, обеспечили даже градами. Сердце ноет и жопа посечена бандерлогами бесчеловечными. Сигареты и водка кончаются, и кадыровцы домогаются. Забери меня до исхода дня. Ночью я боюсь, что вернется гнусь бородатая. Забери меня, должен я признать, больше не хочу я играть в войну. Забери меня. Забери меня из Новороссии. Не встречался здесь я с пиндосами, зато местные стали сердитые, называют нас паразитами. Нам казалось, что мы терминаторы, но увозят нас рефрижераторы. Забери меня по-хорошему, а то скоро копыта отброшу я. Забери меня, дай приказ Кремля, пограничникам в нашей личности не вели стрелять. Забери меня, жаба злобная, раз не победить, то пора валить. Забери меня, забери меня.
А якою мовою краще пишуться вірші і пісні взагалі? Російською чи українською?
Я народилась в Іллічівську, жила в Запоріжжі і ще хто знає, дитинство основну частину провела в Криму. Тобто я російськомовна, ну, з народження, батьки мої російськомовні. І лише 89-го року, потрапивши у місто Переяслав, ну, звісно, коли я почала писати пісні, вони були російськомовні. Потім вже 2006 року, познайомившись з Дмитром Добрим Вечором, лідером гурту «Вій», і почавши грати, якось так він мене надихнув, що пішли пісні, але геть іншого плану. Тобто, ну, російськомовні це щось на зразок руського року було.
Угу.
Ну, що слухала, те і співалось. А ось україномовні це вже пішли якісь легенди, мавки, чугайстри. І взагалі можна сказати, що отакі от не співпадаючі.
А з гуртом «Вій» все, ну, співпраця завершена, і гурт «Телері» – це новий етап, чи якось, ну, взагалі не так справи?
Ну, гурт Телері – це виконання, власне, моїх пісень. Ну, тобто із «Добрим вечором» у нас є кілька пісень, де його музика, а мої слова, але в основному це все-таки його творчість, а я допомагаю, граю там на скрипці, сопілці, синтезаторі. А Телері взагалі створені 97-го року, тобто на 9 років раніше, і поки мені пишеться і виконується, то ось, ну, чого ж полишати свій проєкт.
А я коли готувався до зустрічі з вами, я не побачив жодного кліпа, який би ви зняли на власні пісні, на власну пісню. Взагалі нічого немає. Це такий принциповий підхід до співпраці. Є квартирники записи, є концертні записи, але ось так, ну, щоб...
Закладімо, що ви погано шукали. Якщо вбити на Ютубі Телері, то випадають відразу, ну,
Я шукав Леся Рой. Я шукав, да. От, тобто сольних виступів нема, але квартирників дуже багато. Хто організовує от, ці такі квартирники? І це насправді квартирник? Ну, як це було, ну, там, в Пітері, там, в найкращі якісь часи. Насправді гурт заходив у квартиру і грав квартирник.
Ну так, останнім часом вони, правда, змістились більше до кафешників, коли, ну, такі от невеличка там пивна або кафе, і ставлять пізучку, ми приходимо і граємо, а в основному на такі заходи приходять все-таки друзі.
Угу.
Тобто нова публіка більше з'являється, коли ми виступаємо на великих фестивалях, там Трипільське коло, скажімо, коли приходять, ну, багато гуртів або якісь збірні концерти, і тоді фанати інших гуртів можуть почути нас і теж вподобати.
Угу. А багато хто з музикантів каже, що вони не співають там, де п'ють і їдять. Ну, такий був принцип. Це там років 10 тому. Не важко насправді співати там, де люди сидять за столом, якщо це кав'ярня або пивний якийсь там бар.
Ну, коли людина сидить, ми ж не скажемо, що це одне і те саме, коли людина сидить, скажімо, із пляшкою пива і час від часу прихиляє, або там із чашечкою кави. І отак от. А одного разу було, але, на щастя, одного тільки разу, коли ми грали теж у кафешці, але виявилося, що там і гарячі страви подають. І от всі наші, якби, друзі, знайомі сидять там чимнесенько, ну, за столиками, але от слухають. І тут на передній план виходить, за перший столик сідає дівчина з мисякою борщу. Сідає, дивиться в очі і навертає ложкою, плямкаючи. Ну, я її так заспівала про мертвих дітей, щоб їй смачніше їлося.
А у вас з публікою, ну, такі стосунки, ну, мені так здалося, такі, ну, суворі трохи. Так, тут не треба мкать, підспівувати можете, ви так кажете на концерті, і ви дуже мало спілкуєтесь з публікою. І публіка так само реагує, чи їй не вистачає, на ваш погляд, бійцям АТО спілкування якогось там Розповісти якусь історію, там, анекдот розказати, щось там таке там.
Ну, я взагалі прихильник того, що концерт – це концерт. І, ну, бо мені часто, коли от я очікую, от вийшов музикант, навіть той, що мені подобається, і от він каже, перед тим, як заспівати пісню, і пішло ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну, тобто я намагаюсь спілкування втулити, щоб це було, ну, можливо, там <clears throat> півхвилини максимум. Але ну, часто все-таки перед виступом я пояснюю, скажімо, там, історію виникнення пісні. Ну, там, скажімо, співаю мій переклад ірландської народної пісні, кажу, ця пісня присвячується повсякчас актуальній проблемі жіночого алкоголізму. І от, щоб вже налаштувати якось людей на проблематику цієї пісні, ну, або там пісня має якусь мораль. Я кажу, от мораль в тому-то, слухаємо далі цю пісню і так.
Угу. А артист завжди хвилюється, коли виходить на сцену?
Ну, можливо, тому що я років з 6 виступаю, у мене хвилювання немає. Тобто, не знаю.
А з 6, тобто це концерти в якомусь там самодіяльному ансамблі. Як все відбувалося крок за кроком?
У нас сімейний ансамбль, у мене у сім'ї більше 100 років династія музикантів, і батько, і мати, ну і ті навіть, хто не професійно займалися, все одно грали для себе. Я от з 5 років на сопілці граю, з 6 на скрипці, і під акомпанемент батьків, іноді там співали, ну, інструментальні теж твори, тобто грала весь час. Уже трошки почавши грати, мене відразу десь в садочку, там в школі, в будинку культури, десь на день міста виставляли, і десь, ну, мабуть, рочки через 3 якось хвилювання пройшло, а прийшло бажання просто гарно виконати.
Угу. Багато хто дітей згадує своє дитинство, коли їх навчали грати на піаніно, фортепіано, на скрипці, це взагалі там щось страшне. А примушували вчити?
Звісно, примушували, так.
Да, примушували, і там пальці там боліли, і не хотілося, хотілося погуляти десь там.
Ну, звісно, бо проблема в тому, що, ну як, недостатньо розвинена сила волі у більшості дітей, у переважної більшості. І от я скажімо, брехала батькам, що я вдома позаймалася на скрипці, а насправді грала тільки на уроках. І це 90% так.
Але ж батько міг перевірити, тобто він знався, так, на ну там, на нотах, принаймні, там, на музиці, і як...
Як же це можна перевірити? Для того, щоб перевірити, от я граю на якомусь рівні.
Угу.
І, скажімо, якби я місяць пограла вдома щодня, і у мене рівень підскочив би, то сказали б, ага, то ти досі не грала вдома. Але оскільки я ніколи не грала, то, ну, так, сварились, коли там погано виконувала щось.
Угу. А зараз у вас син хлопчик, так?
Так.
Років 5, здається, да?
13.
13, добре.
Ми з ним виступаємо вже кілька років. Він на сопілці грає і ось на кількох фестивалях.
Тобто музична династія продовжується.
Ну, а що ж робити? Ми його теж, ну, примушуємо. Не так, звісно, жорстко, як мене примушували, бо я якось роблю поправку.
Угу.
А є якась проблема сучасних дітей? Вони там в айподах, айпадах, я не знаю, там в якихось там гаджетах, вони не спілкуються, ну, такі сучасні.
Ні, вони нормально спілкуються. Основна проблема, на мою думку, але, можливо, я перебільшую, я ж зі своєї точки зору, це те, що неграмотні вони. Вони в основному листуються і читають те, що в інтернеті не проходить. Ну, орфографія страшна, пунктуація взагалі відсутня.
Угу.
Тобто вони, ну, малограмотні люди, вони не читають книжок у переважній більшості.
А школа не виховує
Любов до читання?
любов до написання грамотних текстів?
На жаль, на жаль, не знаю, за приватні якісь школи, гімназії, але от у державних садочках працюють переважно пенсіонери, і якось, мені здається, вони втомлені. Вони не мають сил просто переломити оце от нове покоління, що їм не в діти, а в онуки годяться.
Угу. Ще пара фотографій у нас залишилось, і ми можемо їх передивитися. І Леся Рой, музикант з гурту Телері, прокоментує, що зображено саме на цьому фестивалі.
О, це ми співаємо пісню «Кобиляча голова». Мене дуже вразила колись ця казка, ну, бо у неї гарна мораль. От сидиш ти в лісі у хатці, у тебе проблем вище голови, тебе вигнали з дому, тобі погано, аж тут щось стукотить, грюкотить, відкриваєш двері, а там кобиляча голова. І вона щось до тебе починає, двері відчини, пересади через поріг, нагодуй, починає на тебе свої проблеми вішати. І, звісно, нормальна реакція нормальної людини, ну як, ну скажімо, поширено, це сказати, йди собі відсіля. І от за це хапають чорти. А коли людина чемна, то вона каже, будь ласочка, кобиляча голова, заходь, ось тобі кашки поїсти, і за це отримай нагороду. Тому оця от казка мені подобається, я написала пісню за її мотивами. Вона вчить нас бути чемними, не зважаючи на якісь свої проблеми чи переживання, все одно робити добро.
Тобто ви самі, якщо приходить ця кобиляча голова у вигляді якоїсь там подружки, ви є вільні вуха, ви вислухаєте, так, а ви чемно поводитеся, будете там давати якісь поради, що робити.
Ну, так. Ну, намагаюсь підтримати.
Тобто, а наступна, і здається, це буде ну, така остання фотографія на сьогоднішній день. Будь ласка. Чи нема вже фотографії? Зараз. Буде фотографія, і син ваш виступає разом із вами. І так само їздить в зону АТО, чи ви його...
Ні, не їздить. Звісно, це не дитяча все-таки річ. Ось оцей от бородатий Фідель, що противно скривився, це наш флейтист.
Угу.
Він у сучасному складі гурту найдавніше грає, з 2003 року. Я його ще таким юним хлопчиком без бороди залучила до гурту. Це здається, із якихось перших чи других гастролів в Слов'янську ми грали. Оці от ляпочки – це від куль, що пробивали.
Угу.
Так що ми вирішили сфоткатися.
А з приводу того, що дітям потрібно знати про війну, яка зараз триває, не потрібно знати. Тобто ви намагаєтесь його якось там зберегти? Не кажете йому, що зараз відбувається, хто з ким воює, як?
Я взагалі вчителька. І тому всім учням у школі ще <clears throat> із часів тільки от початку цих от виступів на Майдані. Я розумію, що у кожного в сім'ї, у кожної дитини в сім'ї можуть бути різні думки. Скажімо, у мене були такі діти, котрі казали, ну Беркут молодець, він же за порядком стежить.
Угу.
А я, ну, не казала так відразу впоперек. Кажу, ну от подивись відео, тобі вже там 15 років, ти вже великий хлопчик, і порівняй там, ну, подивися з одного боку і з іншого. Ну і отак от якось намагаюсь розхитувати трохи, щоб не впливало так однозначно сім'я, можливо, ну, я сподіваюся, що своїм батькам не кажуть діти, що там, а мене схиляли там до якоїсь певної думки. Ну, і зараз теж учням розказую, хто просить, привожу гільзи, бо це все-таки матеріально, мені здається, що це дуже впливає, ну, заохочує до підтримки наших бійців.
А ви в школі викладаєте що?
Не повірите, гітару і сопілку.
Гітару викладаєте. Добре, тоді на завершення буде пісня під гітару. Щось таке, ну, хочеться осіннє, тендітне, романтичне. Є у вас в вашому репертуарі щось таке?
Ну, є така пісня, вона старенька вже, правда, але якось реалії все більше до неї повертають. Музика не моя, музика майже народна. Замерзай у своєму ліжку, замерзай на роботу йдучи. Злий москаль губить квітку ніжну, що синім світлом гріла вдень і вночі. Як на горі тричі раки свиснуть, пройде дощик у торішній четвер. Хижий ангел націофашизму спочине разом з привидом СРСР, а поки Замерзав у своєму ліжку, замерзаю ранковий час. Хай злий москаль губить квітку ніжну, ти все подолаєш, тож не здавайся, не здавайся, не здавайся.
Я впевнений, що таку квітку ніжну ніякий москаль не загубить, тому що в неї є гітара, серце, голос і душа. Дякую. Леся Рой була з нами сьогодні, гурт Телері. Вам вдалих концертів, виступів і багато нових пісень.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» будемо ще повертатися.